Друзі, вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Що, Птася, ти прийшов допомагати мамі? Хлопчик мій прийшов, Тарусь. А то він вже скільки днів не хоче вставати, спить. Досипає ще. <laughs> Ну що ж, я Зоряна, ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на яке сьогодні? 30. Останній день вересня, так? 30 вересня 2024 року. Подивимося, який сьогодні день. Якось дощ у нас не падав, але холодно. Тор вже не хоче вилазити з-під ковдри. <laughs> Ну що ж, карта дня для... Не хоче братися. Ну, візьмемо ще раз. Карта дня для нас. Що тут у нас? Дві карти аж вийшло. І дві карти емоцій. Ой, сьогодні емоції будуть такі, дивіться, ух. Емоційний буде день, ще й на дні колоди п'ятірка мечів. Ой, в когось була сварка і вияснення відносин. І це спровокувало дорогу і, дивіться, депресію. П'ятірка кубків, це, ну, п'ятірки це завжди переломні такі моменти, тому що це половина шляху, бо є 10 молодших арканів, а 5 половина. Це такі завжди депресивні карти. Ну, тобто депресивна енергетика 5. Від неї потрібно рухатись кудись, не сидіти на ній, тому що може затягнути і скотитися вниз завжди легше. Потрібно відштовхуватися і рухатися далі, тому що сама по собі це енергія втрати, горя, розчарування, печалі, жалоби, незадоволення, депресії, ось такого пригніченого стану, коли все, нічого не хочу, смуток, дивіться, все сіре, чорне, не хочу взагалі навіть голови підняти. І вісімка кубків – це дорога, це рух, коли ми щось залишаємо, від чогось йдемо. Ну, навіть якщо це рух до кращого, рух в перспективу, все рівно настрій ось такий кішки шкребуть, тому що, можливо, так вимушений переїзд і не будете бачити своїх рідних ну, по роботі, чи ну, відрядження, чи от надовго контракт, чи от мало що, не можу перерахувати все, вже підставляйте самі, вимушено їдете кудись і залишаєте рідних, залишаєте сім'ю, залишаєте рідну домівку. І ось такий стан, що кішки шкребуть на душі, і от тому стан Такої емоційний, дуже неприємний. Так, це ми вже проговорили п'ятірку кубків, що від неї потрібно рухатися, втікати подальше. Ну і вісімка кубків, так, <clears throat> хтось, можливо, от, ну, беремо вже на дні колоди п'ятірка мечів, тому що саме вона пов'язана ось з тими сьогоднішніми енергіями, з депресією, з тим, що ми залишаємо, кудись йдемо. Тому що була сварка, ну, не знаю, можливо, в когось зранку, в когось вечором. Ну, причиною ось такого стану було конфлікт, вияснення відносин, суперечка, сварка, агресія, цькування, залякування, ворожість, стрес. Тобто в кожного своє, коли люди спадають з маски, з обличчя, коли говорять в очі один одному вже все, що рахують за потрібне для себе. Тобто все, щоб принизити, образити. Дуже така неприємна, колюча і болюча енергетика. Мечі – це інформація, мечі – це слова, мечі – це думки. Тобто от з цього щось, з цього всього щось вияснилося, щось ви вам сказали, ви сказали, думки хтось свої вголос проговорив, що про вас думає, чи ви про що, про кого думаєте. Тобто і ось ця вияснення отут відносин спричинило дорогу. Можливо, це розрив стосунків, так, і ви йдете, тому що, ну, все. Пам'ятаєте, що так, ще в нас коридор затемнень, 2 жовтня буде сонячне затемнення. Тобто все, що робиться в коридорі затемнень, це неможливо повернути назад. Воно переглядається через 9-18 років. Якщо це розрив, то він як мінімум на 9 років все. Тобто щось ви тут вияснили, прояснили, і це спричинило до ось такого, знаєте, коли ви зрозуміли істину, що ви не потрібен тут, або навпаки, хто їх, з ким ви живете, з ким ви працюєте, і мене таке не влаштовує. Ну, коли ми залишаємо щось позаду, відпускаємо, але як би не було важко, оця дорога, вона в перспективу, вона до кращого, тому що не буде там поруч вже таких людей, які рахують вас, наприклад, ну, тому що це неприємна дуже карта, ну, рахують вас, що ви негідний, ви гірші, ви там нічого не вмієте, нічого не знаєте, даремно там займаєте чиєсь місце. Або, тобто, якщо то стосунки, що от така нікчема поруч зі мною. І Воно пришвидшує просто процес, який так би стався. І ви швидше знайдете кращу роботу, ви швидше знайдете кращих друзів, якщо це друзі, тут такі, так називаємо друзі. Якщо це стосунки, то тобто також ви заспокоїтесь, вам буде легше, спокійніше, ви маєте можливість знайти пару, яка буде вас цінувати. Тобто пам'ятайте, які би не були пригнічені емоції, як би не було важко, що це воно на краще. Тому що те, що ви мали, ну, воно ні до чого доброго би не привело. Бо по цій карті це неприємні люди, яких потрібно відрубувати. Люди, які носять в собі якісь плітки, ненависть, злість, заздрощі. Тому йдіть подальше від таких людей, таких друзів, такого оточення, таких партнерів. Ну що ж, ми зрозуміли, так, що сьогоднішній день буде такий досить... О, дивіться, знову випадають такі карти, дуже схожі. Тут взагалі обман, маніпуляції, хитрість. Тобто, от, так, оцей стан буде пов'язаний з брехньою, з обманом, з підставою. І це люди, яким ви довіряли, люди з вашого ближнього оточення. Чи це робота, чи це, ну, стосунки, чи це, так би мовити, друзі ваші, що ви думали, що вони вам друзі. Сусіди, можливо. Ну, люди, від яких ви не сподівалися. Тому не сумуйте, навпаки, подякуйте Всесвіту, що вони відкрилися, що вони скинули маски, що вони сказали вам все, що вони думають. Не носили цей камінь за пазухою. Подякуйте їм і йдіть подалі від таких людей. Ну що ж, що нам допоможе? Що нам буде допомагати сьогодні? Бачите, це, що щойно я проговорила. Подякуйте, що вони сказали все, що про вас думають, що ця сварка проявилася, що назовні вилізли все те, що вони про вас думають. Скинули маски просто. Хто вже, з ким виясняли відносини і сварилися, підставляйте вже самі, але це тільки на користь. Воно допоможе вам прийняти рішення, пришвидшити, швидше позбутися тих людей, можливо, швидше Ну, так, як я щойно сказала, прийняти рішення, зрозуміти, що я не хочу бути поряд з такими людьми. Воно мені отруює, отакі люди – це токсичні, вони отруюють, вони заздрять, вони навколо них така погана енергетика, вони самі не живуть і вам не дають. Тому дякую, що Всесвіт допоміг їм проявитися. Що нам буде заважати? Ох, який напружений день сьогодні з понеділка. Ну, сонячне затемнення на носі. А сонячне затемнення – це коли ми йдемо до нового, до кращого і навпаки залишаємо весь багаж, весь аб'юз, деструктив, все, що нам заважає, відрубуємо, залишаємо і з легкістю йдемо в нове життя, в нові стосунки, до кращого, до успішного, до успіху, до сонечка. Знаєте, сонце – це як вімкнули світло, настає ясність. Так, що нам буде заважати? Швидкість. Поспішайте повільно. Ну, тобто це може бути швидкість при оцьому, що в нас було на дні колоди, при виясненні відносин, при сварці, при суперечці, тобто не швидкість, а агресія. Тому що вогонь і мечі, особливо коли ми от виясняємо щось, це небезпечна суміш. Тому заважати буде не так швидкість, а вогонь і агресія. Раптові зміни, ну так, тому що ви не готові до цього. Ви не сподівалися, настільки може политися багато бруду і такого бруду, чорного мазуту, що ви не сподівалися, що насправді ось так такі можуть бути люди, і от вони носять такі страшні речі за пазухою, і про вас думають такі речі, і настільки злі, і агресивні, і чорні, і тобто ось що раптові зміни можуть, тому що ви не готові, ви не знаєте, куди йти, ви не готові взагалі були таке почути. Ну і агресія. Знаєте, не приймайте нічого близько до все, люди, все, що вони говорять, це їхні образи, це їхні претензії, тому що ви не виправдали їхні сподівання, так? Тому що ви не є такі, як вони хочуть. Ви не є комфортний для них. Завжди так. Людям не подобається те, що в них самих є. Тому що всі хочуть, щоб люди були от такі добрі, покладисті, слухняні, тому що з такими людьми комфортно жити, щоб ви були для них комфортними. А тільки людина некомфортна, щось говорить, от має своє бачення, свою думку, суперечить, супротивиться тому, що його примушують робити. Все, зразу агресію це викликає, тому що чому ти не чому я маю це робити, роби краще це ти. Так от на роботі, коли просять, зроби, а я не хочу, і вони зразу ображаються. Тому що це вони перекладають на нас, на вас те, що вони не хочуть робити, а потім самі ж і ображаються. Тому не приймайте нічого близько до серця. Ну, хочуть ображатися, нехай ображаються. Це показує їхню сущність, а не вашу. Це все в них є. Все, що вам от по цій карті вилиється на вас, це все в них сидить. Це не ви погані. Це їм, можливо, потрібно було виплеснути з себе оцей негатив. Ну що, ховаємо чи не ховаємо? Ну, добре, ховаємо, тому що, щоб викликало це менше вас агресії, менше злило. Тому що і так емоції через край аж дві карти, та ще й злість. Навпаки, фільтруйте, сортуйте. І на кожну образу кажіть дякую, що ти мені про це говориш. Дякую, що тебе більше не буде в моєму житті. Ну що ж, мої любі, ну день сьогодні, я не можу сказати, що напружений, не відчувається напруги, взагалі мені от щось як так легкість, знаєте, яка, якось так, що навпаки, дякую, що це сталося, що з мого життя йдуть люди, які рахують мене такою поганою людиною. Ну чого ж ви біля мене, якщо я такий, така погана? Ви до вас стільки у вас претензій до мене. Ідіть! Ні, то я піду. І ось якась дійсно така відчувається, знаєте, коли ви ну, от вияснили, прояснили, коли от спадає пелена з очей, от прозріння, оновлення відчувається, якесь таке переродження. Тому не повинен день бути поганий. Я вас люблю, обіймаю. Бажаю вам вдалого дня, такого результативного, так, щоб день приніс для вас результат, найкращий результат, розуміння, оновлення, ясність. От найбільше, щоб день, оце все, що буде відбуватися, щоб принесло вам ясність, хто був поруч з вами, куди рухатися взагалі, хто ви є, що ви хочете в цьому житті. Ну що ж, я сьогодні буду робити сонячне затемнення і зразу викладу. Обов'язково подивіться, куди ви рухаєтеся і від чого, що ви залишаєте і куди ви рухаєтеся, що попереду. Ну що ж, мої любі, гарного вам дня!
Позитивного, радісного, усмішок вам, радості, щастя, тепла, тепла в душі. Будьте сонечком. Будьте сонечком, ну, навіть таким людям погано. Вони ж, ну, бідні люди, от хто носить в собі стільки ненависті, стільки злості, стільки гніву. Вони бідні люди, їх тільки треба пожаліти. Тому будьте сонечком, зігрійте їх, розтопіть їхні холодні серця, покажіть, як треба жити, яким треба бути позитивним. І все буде класно. Ну що ж, мої дорогенькі, чекаю зворотнього зв'язку, тому що я вже без вас не можу жити. <laughs> Чекаю на вподобайки. Це також мені, знаєте, кожен ваш клік, кожне ваше <laughs> торкання пальчиком на вподобайку, от я відчуваю, воно мені аж в серці тьохкає. Дякую, що ви в мене є. Хто ще не з нами, приєднуйтесь. І почуємось, мої любі, па-па.